Доброго ранку, з вами «Сніданок з один плюс один». Гарного всім настрою і гарного вдалого понеділка. Поет-пісняр Ілля Рєзнік відтепер у Києві не лише проїздом. Днями він разом із дружиною Іриною відсвяткував новосілля. У простору квартиру пара запросила і сніданок. Говорити про кохання, звичайно.
За свої сімдесят чотири роки Ілля Рєзнік бачив і кохання, і зради, і злети, і падіння. Проте лише зараз називає себе повністю щасливим чоловіком. Півроку тому він офіційно одружився. І з коханою Іриною днями відсвяткував у Києві новосілля.
Мы, в общем-то, в ЗАГС не стремились. Да, мы жили себе хорошо, и не, но как бы для нас не было это там гражданский брак, не гражданский брак, неважно. Илья это сделал ради меня, потому что год назад просто начались некие публикации там одного известного артиста, да, который вдруг начал меня называть там любовницей, там как-то, как он еще там называл меня, сожительницей и так далее.
Сожительница.
Церемонію провели тихо і скромно, другого червня, без білої сукні і навіть не в офіційному залі РАГСу.
Расписывались мы в кабинете у начальницы ЗАГСа. Мы даже не хотели. Она говорит, пойдемте мы вас в общий зал. Она приходит, говорит, там, говорит, очередь.
Ірина та Ілля Резніки так дорожать своїми стосунками, що навіть обручки не знімають.
Есть. Вот.
Кстати, Илюша никогда в жизни не носил обручальных колец.
А сейчас?
Они ему все время мешали. Сейчас вообще никогда не снимаю.
Ця пара разом уже чотирнадцять років. Не закохатися в Ірину Ілля просто не міг. Вона ж бо ідеальна жінка.
Женщина должна быть женственная.
А що входить в эту женственность?
Да. Вот это обаяние, вот это, эти флюиды, которые от нее исходят. А какие-то даже необъяснимые какие-то качества вот, женские, которые тебя притягивают.
Ірина не відходить від коханого ні на мить. І щохвилини повторює – він геній. Тому весь побут і всі проблеми його не мають стосуватися.
У меня идей вообще нет. В основном Ирина. Все идеи ее. Я сижу и пишу стихи, а все ее идеи абсолютно.
А познайомилися Резніки майже випадково у спільних друзів.
Я сам ко мне подсел, э, сделал там какой-то комплимент, да, ой, говорит, девушка, вы похожи на врача.
Нет, я, я сказал, а вы чемпионка Москвы на беге на полтора километра.
Неправда, ну Илюша тогда не знал, что я спортом занималась.
Я не помню, потому что я как ее увидел, сразу упал. У меня было <laughs> сотрясение мозга, и я тогда сразу ее не видел.
Когда мы с ним познакомились, у Ильи были очень большие проблемы со здоровьем, у него было колоссальное давление, и он на самом деле терял сознание от того, что у него было нарушено кровообращение. <laughs> Поэтому и он ходил в одном ботинке зимой, а другом у него был к носку прикручен скотчем тапочек, потому что у него были больные, больные суставы. Он ходил с палочкой, с тросточкой, еле-еле. Вот. Но это было четырнадцать лет назад. Видите, какой мальчик сейчас сидит?
Вони продовжують вчити один одного, любити. Ілля приносить Ірині каву у ліжко. Вона готує йому улюблені сирники.
Вони знайомі вже чотирнадцять років, а почувають себе молодятами. Не цураються поцілунків на людях, тримаються за руки і ніжно-ніжно дивляться один одному у вічі.
Рука в руке и взор во взоре, два легких вздоха в тишине, вдвоем и вдвое меньше горя, вдвоем и радости вдвойне.
Да, Илюш?
Да. Горько.
Ну, а ось цю збірку поезії Іллі Резніка, яка має назву «Святая к женщине любовь», ви можете просто сейчас виграти. Е, Вам потрібно лише е, відповісти е, на таке запитання. Скільки років Ілля Рєзнік знайомий зі своєю дружиною Іриною? І варіанти відповідей. чотирнадцять років, вісім років або два роки. Е, Телефон прямого ефіру чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код Києва нуль сорок чотири. Я чекаю на ваші дзвінки. Алло.
Алло.
Алло, доброго ранку.
Це перший варіант. Добрий ранок.
А як вас звати?
Лєра, Львів.
<laughs> Лера, Львів, перший варіант. Я вас вітаю. Ця книжка ваша.
Я вас теж.
Тут дуже гарні вірші. Я сьогодні протягом ранку зачитував їх. Я вас вітаю. Ця книжечка улітає до вас.
Навзаєм.